Як вас звати?
Ярослав.
Ярослав, можна просто Славік?
Можна просто Ярик.
Ярчик, чим ви це займаєте?
Агроном.
Ви агроном, щось там із землею, щось посадити, виростити.
Маю своє господарство.
Маєте своє господарство, ви газда. А що у вас є в хазяйстві?
У мене закритий ґрунт, овочі, ягоди.
Овочі, ягоди. Що із цього всього ви сьогодні принесли?
Хіба що між зубами.
Хіба що між зубами?
З картоплею перед виїздом.
Ярік, а ну посміхнися. Тебе що, такі рідкі зуби? З ким ти прийшов, Ярік?
З коханою.
З коханою. А це дружина, дівчина.
Ну сьогодні з дружиною.
Ярік, удочери мене. Я хочу бути причетна до твого почуття гумору. Це неймовірно. Оля, вам дуже пощастило з Яріком. Це не, не плачте, все буде добре.
Ну не тільки сьогодні.
Класний у вас мужик, хочу вам казати. Скажіть, почуття гумору е, рятує шлюб, правда?
Трохи є. Не так, як секс, звісно, але.
Не так, як секс, звісно, там особо не пошутиш. Нема такого, що вона каже, я хочу кохатися, а ти такий анекдот. Так не вийде. Почуття гумору – це в інших життєвих ситуаціях.